Новітня доба збагатила український фольклор свіжими мотивами, образами і сюжетами, серед яких важливе місце займає боротьба Української повстанської армії. УПА – три слова, за якими ціла епоха боротьби і служіння, за якими ціле покоління, пісня якого віддзеркалювала геройські подвиги народу, сповнені любові до рідної землі. Майже до кінця двадцятого століття пісні УПА суворо заборонялося публічно виконувати чи поширювати. Виконавців таких пісень чекало досить суворе покарання. Повстанська пісня творилась і жила в криївках, підпіллі, похідних сотнях і куренях. В радянській Україні її потай співали в домівках, у казематах, за дротами таборів, зберігаючи для майбутніх поколінь. Її творці і виконавці гинули і вмирали, а пісня жила. У незалежній Україні почали з'являтися публікації про повстанські пісні, яких записано майже півтисячі, і вони продовжують воскресати. Тому я хочу розповісти вам про пісню, що стала гімном Організації українських націоналістів, символом героїчної боротьби українських повстанців. Це «Марш українських націоналістів», створений на слова поета Олеся Бабія. Музику приписують композитору та органісту Омеляну Нижанківському. В тисяча дев'ятсот тридцять другому пісню затвердили гімном ОУН. Зродились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гніт і гнів на ворогів. І ось ідемо у бої життєвому, тверді, міцні й незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Отже, що відомо про авторів гімну? Не так і багато, як би того хотілося. Олесь Йосипович Бабій, псевдохмелик, доктор філософії, професор, воїн УПА, політв'язень, автор понад десятка поетичних книжок, викладач в американському університеті і поліглот, що знав до української ще англійську, німецьку, грецьку, латину і, кажуть, всі слов'янські мови.
Батьківщина Олеся – прикарпатське село Середня. Там й досі проживає його рідня. З юних літ Олесь мав неабиякий потяг до знань. Казав татові: «Я не хочу в поле, я хочу до школи». Заради того, аби син мав можливість навчатись, батьки продали землю, і він вирушив спочатку здобувати освіту на Львівщину, а згодом у Прагу. Коли йому було сімнадцять, долучився до легіону січових стрільців. Пізніше вступив на службу до української галицької армії. Осівши на якийсь час у Львові, Олесь почав свою діяльність в ОУН. За участь у знаменитому польському конгре... першому конгресі українських націоналістів, виступу там та антипольські погляди Бабій опиняється у Дрогобицькій в'язниці. Саме там і з'явилися рядки «Зродились ми великої години». Взимку тисяча дев'ятсот тридцять другого року цей текст вийшов друком, і цього ж року пісню було затверджено гімном українських націоналістів. Про знаменитого родича в родині тривалий час не можна було говорити. Якби радянська влада дізналася про такі розмови, наслідки були б сумними, згадувала племінниця Дар'я Богданівна. Тому моя мама дуже мало розповідала, пригадувала хіба якісь побутові речі. Наприклад, історію, як Олесь прийшов до нас у гості і під ним зламався стілець. Він був міцної статури. На жаль, фотографій славетного родича в сім'ї не залишилося. То такі часи були за радянщини, що тримати компромат у хаті не можна було. Олесь Бабій відчував біду, тому після низки погроз виїхав за кордон. Перебуваючи в еміграції, автор тексту однієї з найгучніших пісень спротиву відійде від активної боротьби. І саме так і тому його родині в Україні вдалося вціліти. Радянські каральні органи вважали Олеся Бабія мертвим, тому родину не репресували. Декілька років він не давався знати, аж раптом телеграма з Америки, згадує Іванка Юрочка, дочка племінниці Олеся Бабія. Загалом листи ми отримали раз у півроку. Зазвичай це були вітання зі святами. Проте про себе він ніколи не розповідав, про політику не писав, не хотів нас підставляти, бо кожен лист проходив цензуру. Остання вістка прийшла в січні тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого, де він писав, що погано почувається і відчуває, що вже не може виконати найзаповітнішу мрію – відвідати батьківщину.
Останні слова були «Прощай, родина і рідна Україна». другого березня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року його не стало. Похований він у Чикаго на цвинтарі Святого Миколая. У нього не залишилося ні сім'ї, ні дітей. Племі... До, е, онук племінника привіз туди грудочку української землі. А у травні минулого року українська діаспора відновила місце останнього спочинку Олеся Бабія. А що відомо про автора музики? Коли текст було надруковано, то ім'я композитора не було вказано. І хоча більшість науковців вказують на композитора, піаніста та органіста Омеляна Нижанківського, але тепер довести це авторство практично неможливо. Тому не дивуйтесь, якщо десь побачите зазначення, що музика народна. А майже століття після першого звучання гімну УПА під час нової російсько-української війни модернізований текст став офіційним маршем нової армії. Фронтмен гурту В В Олег Скрипка запропонував адаптувати композицію до сьогодення. Текст було скорочено і прибрано трагічно-драматичні відтінки. Також у виконанні пісні Олег Скрипка вклав елементи молитви українського націоналіста, автором якої був краєвий провідник ОУН Осип Мащак. Це священна молитва українського націоналіста, могутні слова для наших вояків.
Україна! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! За твою славу! За твою славу! За твої святі ідеї! За твої святі ідеї! Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться! Славою твоєю опроміниться! Славою твоєю опроміниться! Страху нехай не знаю я! Страху нехай не знаю я! Не знаю, що таке вагання! Не знаю, що таке вагання! Скріпи мій дух! Скріпи мій дух! Загартуй волю! Загартуй волю! Щоб сміло йшов я в бій! Щоб сміло йшов я в бій! Щоб віра моя була гранітом! Щоб віра моя була гранітом! Щоб зросла завзяття міць! Щоб зросла завзяття міць! Свята! Свята! Могутня! Слава Україні! Слава! Слава! Понад усе! Понад усе!
Дивовижно, пройшло стільки років, але вони й досі піднімають бойовий дух борців за Україну. Неймовірної сили ті слова. Той, хто промовляв їх, може промовити тільки серцем. Той, хто чув, ніколи не залишиться байдужим.
Ідея пісні маршу народилася у Олега Скрипки під час перебування на фронті з концертами. Причому не звичайного урочистого маршу, який всі звикли чути на військових парадах. Йдеться про гімн українських героїв, які вистояли в Іловайську і Дебальцевому, Пісках та Авдіївці, інших містах і селищах Донбасу, підкреслив музикант. Зйомки відеокліпу проходили у Києві. Серед виконавців проекту були лідери українських гуртів Сашко Положинський, Фома, Тарас Компаніченко, Фагот, Тарас Чубай та військові, оркестр і рота почесної варти полку президента України. двадцять четвертого серпня дві тисячі вісімнадцятого марш нової армії прозвучав у Києві на параді на Хрещатику до Дня Незалежності, і пісня набула офіційного статусу. До речі, є у неї і свій рекорд. Так, у Києві на марші з нагоди сімдесят шостої річниці створення Української повстанської армії зафіксували наймасовіше виконання гімну українських націоналістів. За словами представника Книги рекордів України, його виконали вісім тисяч триста шістдесят вісім людей. Отож, пісні воїнів УПА з новою силою набирають обертів, їх переспівують і переосмислюють. Ці пісні досі торкаються живе, ніби написані були учора, в них код до волі та спротиву. Вони дають натхнення нашій армії перемагати і дають силу відвоювати Україну і її майбутнє. Слава Україні! Героям слава!